Пропонуємо вашій увазі оригінальний інсектицид від Bayer Белт. Я думаю, що багато людей його знають, адже в кожній людини, яка вирощує особливо капусту, томати, особливо капусту, в кого не було проблем з білокрилкою, з капустяною міллю, з гусеницями, я думаю, що всіх і, і всіх є ця біда і нищить. А цей препарат і для цього спеціально придуманий від боротьби з лускокрилами. Його норма лише сто-сто п'ятдесят мілілітрів на гектар і захистить е, капусту або томати, кукурузу, соняшник, сою, сорго, ріпак на три тижні. Не боїться змивання дощем вже за півгодини відносно. І саме також один з плюсів Белта в тому, що він не знищує теплокровних, тобто не шкідливий для бджіл. Е, коштує він орієнтовно трошки більше, більше десяти доларів на гектар. Я думаю, це ціна як китайського корагену, який в цьому році вже не працював, і китайський оригінальний, тому люди всі шукають вже щось нове рішення. Одне з рішень таких Белт, він ще, слава Богу, працює. Також дуже багато підробок, адже це дорогий препарат. От, тому для того, щоб відрізнити від підробок, має важити орієнтовно кілограм триста тридцять. Це так перевіряється. І ще одне головне, в Bayer є додаток спеціальний, щоб по ньому можна сканувати ку ар-код. Ось. І він перевірить, скаже, чи це зафіксований такий ку ар-код, чи це просто наліпка китайська підробка. Тому це одну хвилину скачати додаток, він україномовний, навели, і він каже, так, все добре. От так можете відрізняти.